Всім привіт, з вами на каналі Ros UA. І в сьогоднішньому відео я хочу показати, як я буду будувати, робити, як я буду робити вудочку з гілки. Так що, друзі, не переключайтеся, поставте лайкос і підпишіться на мій канал. А ми починаємо. Для вудочки нам понадобиться небагато речей. Сама вудочка, ну гілка. Треба зараз виламати гілку. Ну, я взяв ножичка з собою. Можна її якось вицейкати, вирізати. І палка в нас, гілка, должна бути вудочка наша настояща. Будуща наша ось. Коли я її виріжу, то повинна бути 1,5 метра або десь 2 метра. Ох. Ну, я думаю, що двохметрову, якщо ми зараз знайдемо, її можна з ліщини виламати. Ну, вирізати там, випилять. Неважно. Головне з чого? З берези, там, з верби і ліщина теж підходить. Ну, я тут знайшов вроді би як ліщину, тільки треба якось он залізти. Може, коротеньку зробимо, тут якісь сухі. Ні, ось одна є, в принципі. Ну така вона, звісно, кривенька, ну нічого страшного, я хочу показати сам смисл. Ох. Так, ну що, давайте виріжемо зараз цю. Так, ну що, друзі, ось паличку знайшов, зараз її виріжемо. Ліщина. Дерево називається. О, вона м'ягенька. Понятно. Ось що, друзі. Вирізав я, виходить, удилище наше. І як зробимо удочку, друзі, покажу, чи працює вона, чи ні. Буде цікаво подивитися. А поки щищаємо оці веточки, бо вони нам не треба, щоб вона була у нас гладенька, ну більш-менш. Нож би не мішало підточить, звісно. Щось він затуплений трохи. Так, ну що, десь у нас палка. Ось отак, зараз відрахуємо. Раз, два. А, ну якраз 2 метри можна зробити. І сюди тут таку. Ну.
Опа. І тут таку хоп. Зробимо вже, приготуємо для цього. Для лески. Опа. Все, друзі. Підготовив я, виходить, саме удилище наше. Ну таке воно, звісно, не рівне, але хочу показати, чи взагалі буде працювати. Чи зловлю я щось на цю удочку, чи ні. Так що йдемо і прив'язуємо леску з снастями. Погнали. Прив'язано все. О, знайшов я її там в гаражі в себе. І палку беремо. В общем, делаем. Короче, прив'язуємо сюди, на кінець удочки, щоб уже у нас була похожа на цю удочку. Ця ну, снастю беремо, прив'язуємо, щоб було похоже на удочку. Прив'язуйте, друзі, покрепше, якщо будете робити. Тому що як рибина попадеться, вона, якщо не буде добре прив'язана, вона може вместе з цією лескою піти в водоймище. Так що, будь ласка, прив'язуйте покрепше леску. Можете там 3 рази, 4. Чим більше, тим крепше. О, бачите, в мене все порвалося чогось. Зараз я її прив'яжу нормально. І підемо попробуємо, друзі, як воно у нас буде. Чи буде клювати, чи зловлю рибу, чи ні. Буде цікаво, правда?
О. Так, є, друзі. Прив'язав. Получилась у нас така снасть. О, поплавочок тут ходить. Десь під комишиком можна попробувати закинути. Отака, друзі, у нас удочка вийшла. Бачите, підійшов, пішов на рибалку. Оп такий. Оп, закинув і є. О, поки її закручуємо, щоб вона у нас не порвалася. І йдемо, беремо черваки, йдемо на ставок пробувати. Чи спіймаємо, чи ні. Так що, погнали. Ну що, друзі, зібрався на рибалочку, вже на ставочок. Все готове, палка, гілка, вудка готова. Взяв я, короче, червачки і взяв тістечко, зробив з хліба. Хліб кусочок взяв. О, і зробив цей, помнув, помнув і вийшло у нас таке тістечко. Так що на рибалочку ми вже готові. Підемо перевіримо, чи зловлю я на цю гілку, чи ні. Буде цікаво. Напишіть. Вам теж буде цікаво подивитися. І чи взагалі вам нравиться таке відео? Прикольний експеримент такий. Напишіть теж. Вліпіть підписку, будь ласка, і лайк. Поділіться цим відео зі своїми друзями. Ну, а ми пішли. Так, ну що, друзі, прийшов я з цією моєю удочкою. Ох. Зараз будемо пробувати закидувати, вітер наче невеличкий. Ох. Так, взяв червачки, як казав, і тістечко. Зараз будемо пробувати цеплять. Погнали. Так, ну що, друзі, розважуємо нашу удочку. Ох, так. Ох, єсть. Так, глибини трошки. Небагато глибини. Так, а ну пробуємо. Поки без нічого закинути. Оп. Так, поплавочок, друзі, стоїть. Видно вам, да?
Вон поплавочок наш. Все. Чіпляємо нашу приманку. Ну давайте попробуємо на тісто. Чи буде воно у нас клювати, чи ні. Потім на червачок попробуємо. Якщо не буде клювати. Тісто зробив. Хліб там був у мене. Я його просто взяв м'якушку і помнув, помнув. І вийшло у нас таке тісто для рибалки. Ну що, друзі, надягнув я тістечко наше. Давайте тоді, давайте пробуємо закидувати. Чи клюне, чи ні. Так, є, друзі. Все. Вудочка закинута. Конечно, мало лески получилось, но нічого. Попробуємо і так. Може, щось буде клювати. Друзі, у нас гіляка виглядає. Вудочка, точніше, наша, з гіляки. Вон там, дивіться, поплавочок наш. Ось він. Гарненько його видно. Подождем, може, щось клюне. Дивіться, щось клює.
Щось навіть покльовує. Ви поняли? Во-во-во-во-во-во. Щось покльовує, друзі, дивіться. Во-во-во-во-во-во. Во. Блін, немає. А клює. Супер. Уже добре. На червак клює, кстати. Я вже переставив. Так, ну що, друзі, дивимося. Вже щось клювало. Цікаво, вже цікаво. Вже покльовки ви бачили. О, во-во-во-во-во-во. Опять клює. О, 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 давай, давай. Ну, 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 ну. Давай, давай. Вудка гілка. Покльовує вже. Диви. Щось мелке. Щось мелке, друзі, клює. Щось геть геть. <clears throat> Ну давай. Де? Ну, щось мелке, да. Ну клює. Де? Та хоч би одненького карасика. Так, друзі, закинув на тісто. Бо на червак щось мелке клює, блін. То щось мелке покльовує. А, комарі, блін, кусають.
Покльовка. Покльовка, пацани. Ого, ніфіга, ого, що це таке? Короп, навірно. Ого, ти що, пацани, дивіться. А ні, пацани, дивіться, це бутилка. Йо-моє, дивіться, бутилку зловив. Дивіться. Йокерний балет. Бутилку, друзі, спіймав, дивіться. Дивіться, як воно тут закрутило. Ого. Отака бутилка якась стародавня. Офігеть. Оце рибалка. Я в шоці. Oh my God. Закрутило, диви, як його. Йо, диви, наче хтось зав'язав. Я в шоці. Така, друзі, бутилка, дивіться. Думав, що короп. Капець, ну це не серйозно. Я в шоці, друзі. Так, а ну чіпляємо ще червачка, попробуємо. Попробуємо червачка, може щось серйозне буде. Так, ну що, друзі, був зацеп. Оце щось серйозне вже було. Риба завела і крючок обірвав, виходить. Я з собою нічого не взяв. Так що, в принципі, наша удочка, вона себе показала, просто щось мелке клювало. А зараз щось крупненьке таке, але воно зірвало мені, коротше, цього крючка. Ну, затягнуло і за комиші обірвало. Так що, друзі, можна закінчувати, в принципі, наш такий відосик. Кому понравився ролик. Я би ще перебачив би, але в мене тут немає снастів, я не брав з собою, я взяв з собою тільки тісто, черваки і цю вудку. Так що, друзі, кому понравилось відео, ставимо лайкоси, підписуємося. Во. І жмемо колокольчики, щоб не пропускати мої відоси класні та веселі. Во. І ждемо нових відео. Всім удачі, всім па-па.